Пропоную розпочати з публікації в виданні New York Post, яка на перший погляд може видаватися не дуже новою. Там мовиться про мирний план Трампа, який він сказав, що представить за три дні. Але серед іншого, там була дуже цікава деталь. Він говорить про, точніше, матеріал, перепрошую, не Трампа, а матеріал. Там пишуть про миротворчу місію, яка може бути присутня в Україні. Вона буде складатися із м, України, Росії, третіх країн, не країн НАТО, і також за підтримки Сполучених Штатів Америки, але не військової, а фінансової. От про що це може бути, пане Володимире?
Ну, насправді це ні про що не говорить, тому що, ну, що це за миротворча місія з представників країн, які воюють між собою? Ну, це просто суперечить суті е, поняття миротворча місія. Миротворча місія має складатися з представників третіх країн, якщо це миротворча місія, якщо це місія по забезпеченню припинення вогню. Ця місія має, ну, як мінімум, контролювати припинення вогню, процедуру припинення вогню, реагувати на це і робити зусилля, щоб, ну, скажімо так, припинити цей вогонь. Зокрема, мають бути створені комунікаційні механізми. От як би ми не критикували Мінські угоди, там є за що критикувати, але тим не менш тоді такі механізми були створені. Працювали вони не дуже ефективно, це так, але вони були. Да, це була і спеціальна моніторингова місія О Б С Є. От О Б С Є виступала як третя сторона, яка взяла на себе роль контролю, моніторингу. Але от проблема була в тому, що був лише моніторинг. От вони фіксували порушення і все. Але, як засвідчив досвід, цього було замало. Далі був такий специфічний механізм, як С Ц К К, спеціальний центр контролю і координації, де були військові, військові, до речі, і воюючих сторін, отут щось подібне, да, які між собою могли комунікувати, там були визначені канали комунікації, ну, я так розумію, там були і телефони, і закриті, можливо, канали зв'язку, так, щоб в разі порушення можна було зв'язатися, з'ясувати, що сталося, і не дати, скажімо так, можливості, щоб, ну, почалась ланцюгова реакція загострення військової ситуації, взаємні обстріли і так далі, щоб можна було швидко локалізувати і нейтралізувати це порушення. Ну, а далі було бажано там покарати тих, хто порушив, але от цим була проблема і тоді. Тобто механізми були, їх треба створювати і зараз, як мінімум хоча б в такому вигляді, як було от в той момент, коли ще була війна тільки на Донбасі. Про це треба домовлятися. Щодо миротворців, ну, я абсолютно переконаний, якщо говорити саме про миротворців, про миротворчу місію, це мають бути представники третіх країн.
І тут не, не можуть бути Україна і Росія. Та щось тут, мені здається, знаєте, в цій публікації є механізм зіпсованого телефону. Вони щось почули, щось їм сказали, а зрозуміло, не зовсім коректно, і е, тут є плутанина. Можливо, от створення механізмів по контролю за припиненням вогню, і вони це назвали миротворча місія. Це,
А які, а які треті країни тут мають бути?
а тут питання домовленості. От про це треба домовлятися. Ну, можна сказати заздалегідь, і про це вже йде така заочна дискусія і е, на Заході, у нас, і в Росії. Для росіян буде з високою вірогідністю неприйнятно, щоб в ролі миротворців, саме миротворців, тому що миротворці мають бути вздовж лінії зіткнення, вони повинні контролювати, мають контролювати от, припинення вогню вздовж лінії зіткнення.
Мгм. Мгм.
Ну, щоб не було такого, от як було під час цього спектаклю з пасхальним перемир'ям, що нібито оголошено перемир'я, а на деяких ділянках були активні бойові дії, навіть штурмові дії були з боку росіян. Ну, щоб цього не було, хтось має контролювати цю нейтральну смугу. З цим була проблема, до речі, під час Мінських угод теж, але там більше, скоріше, йшла боротьба от за цю нейтральну смугу, там диверсійні групи працювали і так далі. Хтось там хотів контролювати і з нашого боку, і з їх боку, періодично якісь там висотки і так далі. А в даному випадку треба, щоб да, росіяни скажуть, що це не мають бути серед миротворців представники країн НАТО. З нашого боку точно не, не можуть бути представники країн О Д К Б.
Так, так. Так.
Ну, йдеться в першу чергу про білорусів, тому що білоруси дуже хочуть, але вони союзник Росії, да, і тому для нас це неприйнятно.
Мгм.
Які країни? От тут питання домовленості. Я вже розповідав от в розмові з вами ще декілька місяців тому, що ще на початку року висловлювалася ідея, ну, наприклад, що це може бути представники Китаю і Індії. Називають деякі інші країни. Але все це треба реально проговорювати.
Мгм.
Причому не тільки між країнами, які воюють, вони мають узгодити, але треба ж отримати згоду інших країн. Ну, от умовно, якщо там хочуть залучити там Індію або там, не знаю, там Азербайджан, я не знаю, там хто ще, да, я маю на увазі такі умовно нейтральні країни, які не мають відношення до цієї війни, ну тоді з ними теж треба узгодити, з ними теж треба провести переговори.
Мгм.
Крім того, треба вирішити питання про фінансування цієї місії. Мандат, скоріше за все, мандат ООН, і це має бути рішення Ради безпеки ООН. Тобто тут цілий ланцюжок конкретних дій і конкретних рішень. Тому ідея правильна з миротворцями, але про це треба окремо домовлятися.
А американці будуть фінансувати, якщо от мовиться в цій статті про фінансування? Ні, ну мені дуже цікаво, розум-, розумієте, мені дуже цікаво.
Ну, якщо вони, так, якщо вони готові взяти на себе таке зобов'язання, ну, добре. Правда, Трамп же економить. Він там всередині США і не тільки всередині, там по зовнішній політиці ми от чуємо багато інформації про скорочення бюджету Держдепартаменту США.
Ага.
Тому це питання, і, між іншим, це ще треба проголосувати. Я можу вам сказати, що на, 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 тут питання чисельність місії.
Ну так.
Uh, да, якщо йдеться про місію, uh, в якій будуть десятки тисяч, десятки тисяч, ми не знаємо, там ну, сорок-п'ятдесят тисяч військових, ну я вам скажу так, це декілька мільярдів доларів на рік, на рік. Е, тому е, і тут все ще залежить від того, там, скільки це буде людей, яка техніка, ну, скажімо так, е, засоби утримання і так далі. Е, тому це гроші, ну, і нібито і не такі великі, але і не маленькі, не маленькі. Навіть для бюджету США це все треба якось зафіксувати, проголосувати в Конгресі таке рішення і так далі. Або через ООН, через бюджет ООН. Але тут інша проблема. Американці, до речі, зараз просувають знов питання про скорочення там своїх внесків в ООН. Ну, це давня проблема, але при Трампі вона знов стане більш гострою і більш актуальною. Так що це ще один пункт, одна така складна, непроста тема для переговорів, і рано чи пізно про це треба домовлятися. До речі, де можуть США допомогти? От оскільки вони готові брати на себе певні контрольні функції, ну нібито, то вони можуть контролювати, наприклад, припинення вогню в повітрі. Оце те, про що йдеться зараз, і президент Зеленський запропонував, ну, після от того так званого пасхального перемир'я, якраз от цікавий момент. На суходолі військові дії багатьох, на багатьох ділянках фронту продовжувалися, а в повітрі не було бойових дій, не було атак, крім прифронтової полоси.
У мене